Зі сланцем суцільна неясність. Принаймні так про можливий видобуток сланцевого газу на Прикарпатті відгукнувся голова обласної ради Василь Скрипничук. Минулого тижня спеціальна група взялася за обговорення проекту угоди про розподіл вуглеводнів. Як відомо, їх на Прикарпатті планують спільно видобувати Україна, американська компанія «Шеврон» та приватна фірма «Надра Олеська». До робочого варіанту документу в депутатів виникло чимало зауважень. Зокрема, у ньому вони не побачили гарантії екологічної безпеки та фінансової вигоди для місцевих громад. Тож вірогідність, що обласна рада її затвердить, наразі невисока.
Там не враховані в проєкті угоди інтереси області, категорично не враховані, абсолютно не враховані. Не тільки області, але й тих територіальних громад, на території яких мав би видобуватися цей газ. І це є величезна проблема, і це одне з тих питань, на яких, ну, можемо спіткнутися під час прийняття цього рішення. Ну, в угоді немає гарантії екологічної безпеки. Я би просив ще проаналізувати проект угоди і подати пропозиції до робочої групи обласної ради, яка утворена, власне, по цих всіх питаннях, бо в іншому випадку там на сесії, де ми плануємо розглядати дане питання, виникне більше питань, як відповідей, і питання може бути не розглянуте.
Натомість прискорити процес схвалення обласною радою угоди про видобуток вуглеводнів спробує цього тижня міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Урядовець приїде з робочим візитом до Івано-Франківська у середу.